Ой-ой-ой, я умираю в Польше. Не прикол. І ось яка там причина. Ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія зробив. І вони ні разу кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. Вентиляція. Я терміново улітаю з Варшави. Щас розкажу вам за цю вентиляцію, це прикиньте, всі люди суть, срут, щось на кухні готують. Я от уже чешу з цієї Польщі, лечу десь на якісь моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням. Вони ж права легеня прострілена, бо всі оце писять, какать на кухні щось готовить. І здавалось би, диви, дивіться, живеш. Якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в диханні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз місяць треба фільтри міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там не знаю місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю взагалі. Ні, ніде такого не було, казалось би, центр Європи, культури. Гляньте, де? Гляньте, як тут гарно. Всі піські какашки з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вижив, тіпа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх. Вижить, у мене є чітка інструкція, я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Е, ну, два варіанти: або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блог і мені жопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте. Чим вообще мы дыхаем в цих городах? Скоты понастроїли, блин. Все. Я улетаю и все вам покажу. Светку чи я виживу. Пока.